Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя. Привіт вам всім із Миколаївщини. Отака весна у нас уже. Сьогодні 13 березня. Дуже-дуже вітряно у нас, похмуро і трошечки моросить дощ. Ми бажаємо більшого доща, ну поки немає. Ще не прибрала я квітники, ну, квітують квіточки і захотіла вам показати. Ось така краса у мене є на сьогодні. Ще треба прибирати, ну, це згодом. Отакі проліски. А були вчора у Южноукраїнській. Були у справах і провідали чоловікову сестричку. Привезла новинки. Вчора по справам їздили до міста Южноукраїнськ чи Південноукраїнськ. Йому мають міняти назву. І були у чоловікової сестрички. І ось тим'ян повзучий, отакий плющик, красунчик. У мене є, тільки такого ще немає. Така гарна коренева тут. Ось бачите, який гарний, красивий, цікавий плющик. От. І живці сестричка обрізала, і я забрала на вкорінення піраканта оранжева, потім жимолость пахуча і туйки. Тут декілька видів. От. Це мені треба буде все заживцювати. А, і ще ось. Також вона обрізала гліцинію, і я взяла отакі два довгі пагони гліцинії на вкорінення. Ну ось, посадила я тут плющик свій, де мої всі плющики. Ось я маю отакий плющик. От. Не знаю їхні назви сортів. Просто гарні плющики. Отакий маю. Тепер такий посадила. І ще маю ось отакий. От.
Бачите, він уже отакий великий. Ми тут плануємо із чоловіком зробити їм таку арку, щоб вони плелися. Ось, бачите, який гарний дуже листочок, отакий плющ маємо. От, до речі, буде декілька. В минулому році дівчатка вже в мене купували. У мене відсаджені отакі невеличкі є. <laughs> Невеличкі саджанці. От такі невеличкі саджанці будуть до продажу. Отакого, тільки отакі є. Ну, на осінь, може, ще наживцюю іншого. <clears throat> У нас сьогодні дуже похмуро. Тільки що моросив дощик. Нам потрібен дуже треба дощик. Ще не прибирала, дівчата, нігде. Із своєю розсадою, і посівами, і усім разом ще не дійшли в мене руки до квітників, щоб тут все почистити, пообрізати. Ну, я думаю, що ще вспію. Ростуть, ростуть. Теплі дні. Ну, сьогодні лише 11 градусів. А так, теплі дні, он нарциси, тюльпани, все росте. Не знаю, <clears throat> вроді живе. Деякі рослини під питанням, ну, поки не чіпаю. Морозник мій, он, бачите, також попримерзав. Чемерник, чемерник. Ну, а тюльпани, це, господи, жовтим квітне. Забула. Примулки, примулки, оці, що минулого року з насіння, ось маленькі вони, вони живенькі. Почорніли листя, а серединки відходять. От. Орігано живий. <laughs> Вон зелений йде. Ну і так. Йдемо в хату. Буду показувати, що я роблю в хаті. Забула показати, що тим'ян усю посадила. Тут тим'ян. Це тут все в дворі, в цьому маленькому квітничку. Тут у мене ось м'ята. От така, а тут буде тим'ян. І десь у мене тут ось, не знаю, вижив, не вижив. Також тим'ян лимонний повзучий. Ось. Ні, живий. Це кислиця скрізь. Ну, он, зелені листочки, живенькі, слава Богу. Минулого року також поділку невеличку посадила. Пахне лимоном. Бачите, скільки кислиці, це все треба буде чистити. Ну і тут також примерзла герань великокорньова, ну, але відходить, бачите, живі розеточки. Все треба чистити, ну, поки немає коли.
Йдемо до хати. Ну що, мої дорогесенькі, чим я займаюся? Всім і одночасно. <laughs> Не знаєш, за що хвататися. Чоловік уже хоче борща, то треба вже зварити борща. Бо мультиварка мультиваркою, а борщ вариться так. Що на сьогодні в мене в планах з насінням? Тому що пересадки, підживки. А, до речі, ось приготувала бризгалку Майстер Агро 20-20-20. Всі свої рослинки, які вже давно розсаджені, тобто пікіровані, які вже в мене ростуть гарненько, які вже мають доволі гарне коріннячко, то буду вже підживлювати отаким добривом. Ну, це не обов'язково Майстер Агро. Я маю в виду, що може бути 16, 16, 16, 18, 18, 18. У мене ось 20, 20, 20. Тобто тут азот, фосфор і калій в рівних частях. Це вже для того, щоб повноцінно розвивалася рослинка. Два рази я підживлювала, я вам показувала, добривом, де найбільше вміст фосфору, для того, щоб в них наросла коренева. Також, коли їх пікірувала, я проливала їх розчином укорінювача Грандіс. От, це так. Далі у мене вже укорінилось, я вам ставила, показувала. Це називається верба Мацудана туртуоза жовта, тому що вона є ще червона. Тобто оці гілячки червоного кольору, а це жовта. Ви бачите, що в неї гілячки жовтого кольору. Дуже красива, отака кудрява, вона доволі дуже велика росте, така верба. Ну, ось дивіться, яке вже коріння, тобто мені треба терміново її у горшечки розсадити. Тому що якщо вчасно не розсадити, перетримати її, то вона загине і не буде рости. Чорніє стебло, оце, чорніють корінчики, якщо її довше передержати. От. Ця, до речі, вода дуже-дуже цінна. Вона, ця водичка, як укорінювач, тому що верба, коли укорінюється, випускає в цю воду такий фермент, гормон росту, укорінення такого. Тобто в цій водичці можна укорінювати інші живці. Дуже гарно буде укорінюватися. Ще так само діють і колеуси. Так, що далі? Маю насіння люфи, буду ставити на проростання. Люфа, ви знаєте, це мочалка така природна, така рослинка, вона плетюча. Далі, є, це ж вчора була у сестрички, казала вам, у Південноукраїнськ чи Южноукраїнськ, як хто знає. Казали, що будуть змінювати назву міста. Ну, поки мість так, Южноукраїнськ, ми так привикли. Так, Дивіться, яке я маю насіннячко, це все сестричка дала люфу. А це насіння, господи, плетистий шпинат. Плетистий базіла румбра. Отак називається. Плетистий шпинат базіла румбра. Постараюся вставити вам всі картинки, яка має бути та чи інша рослинка, чи квіточка, щоб ви розуміли. Ось отакі кругленькі в неї зернятка. Також буду ставити на проростання і потім буду робити розсаду. Цей шпинат дуже смачний і ще дуже гарний. Плетюча рослина десь до 3 метрів буває. Має такі суцвіття дуже красиві, білого або рожевого кольору. Потім утворюються отакі зернятка, вони бувають фіолетового або темно, такого навіть чорного кольору. Ці зернята, до речі, їстівні. Можна їх в салати додати або додати в якісь напої, компоти, і навіть можна готувати джем з цих зернят. А саме листячко по мірі відростання можна зрізати і додати в салати, в рагу, в омлети. Воно дуже-дуже смачне, воно має, як і звичайний шпинат, трохи кислуватий такий смак. І у ньому дуже-дуже багато різних вітамінів, калію, желізу і інших різних мікроелементів. Він впливає дуже гарно на травлення і на підвищення нашого імунітету. Тобто гарна дуже рослина, смачна і ще дуже корисна. Так, і ще показувала вам, що взяла в неї живці піроканти, ну і ягідки ж у неї були на ті піроканті. Отака вона оранжева, ну вже, звісно, після зими вона не гарна, ця ягідка, але була дуже гарна. В цих ягідках є насіння. Ну і як була б не я, якби я не спробувала їх посадити і проростити піроканту із насіння. Отаке в мене в планах. Далі. Сьогодні, так як я вже вам показувала такий метод, шоком, гібіскуси трав'янисті. У мене є моє власне насіння гібіскуса. Ну і оце, де я виписувала на сторінці Фейсбуку Олени Смолєвої. Гібіскус тут суміш. У неї дуже-дуже красивезні гібіскуси. І я ж, ну так як завжди, я вже вам показувала цей метод. Ну, можна в марлічку, там, в мішечок якийсь, ну, в щось висипаємо насіння от гібіскуса. Треба було підготуватися. Ну, нічого.
Я вже показувала, ну, у мене з'являються кожного дня нові глядачі, то трошки повторюся. Може, комусь буде такий мій досвід у нагоді. Ще раз повторюю, я не якийсь там агроном чи якийсь там сильний спеціаліст, сама проста, звичайна жінка, яка просто дуже-дуже любить рослини і квіти, так би мовити, квітанута людина. І цей діагноз вже поставлено давно, і ця хвороба не лікується, а тільки прогресує. Так, бачите, взяла оце ситочко для заварки чая, висипала туди насіння. Тут у мене холодна вода, цього разу без льоду, бо льод уже весь розтанув, але дуже-дуже, майже льодяна. В чайнику закипіла водичка, вливаємо кип'яток. От. І робимо цьому насіннячку шок. Цього разу не замочувала я ні в хлоргексидин, ні в перекись, ні в марганцівку, нічого. Просто роблю шок. Встромляємо в кип'яток. 1, 2, 3. Зцідили. Тепер у холодну льодяну воду. 1, 2, 3. І так 3 рази. 1, 2, 3. Насінню робимо шок. Кип'яток, льодяна вода. 1, 2, 3. І ще раз. 1, 2, 3. Це робиться швидко. 1, 2, 3. І висипаю на вологий косметичний диск насіння. Ой, розпадається. Ну, ви зрозуміли. Тут у мене вже лоточок підписаний. Обов'язково підписую, щоб розуміти, що це за насіння. А в мене воно є різне, тобто я ще підписую, від кого це насіння, щоб розуміти, якісне, неякісне і чи можна в слідуючий раз. Ну, я вже знаю, що в Олени Смолєвої якісне насіння, бо вже її насіння виросло. Так, розложила і зверху таким вологим диском накриваю і поставлю свій контейнер. Ви знаєте, у мене такий здоровий контейнер, там на пророщування мене насіння. Контейнер стоїть біля грубки в самому теплому місці. І будемо так пророщувати. Ще так само буду робити із гібіскусом трав'янистим, своїм уже, це також гібіскус трав'янистий від Олени Смолєвої. Те ж саме буду робити з насінням піраканти, те ж саме буду робити з насінням люфи і ставити. Також буду таке ж робити із насінням шпинату. Мені дуже сподобався цей метод. Далі у мене є такий ще однорічний гібіскус, дуже красивий маніо, також від Олени Смолєвої. І ще я так само буду робити із Ліопсіс багаторічний Лоріан Sunshine з отаким пістрявим листям. Це в мене є від Тетяни Орлової з Фейсбуку і є від Олени Паршакової. Насіння буду пророщувати. Десь в минулому році я виростила пару таких рослин, посадила їх у квітник, але я не знаю, пережили вони, не пережили, вийдуть з зими, не вийдуть. Ну, а це знов буду вирощувати отакі квіточки. Оце таке в мене сьогодні. А, і ще каріопсис мутовчатий. Також насіння від Олени Паршакової, це сторінка Facebook. От, насіння із позаминулого року, тобто йому 2 роки. То йому шок цей дуже потрібен. Оце така шокова терапія дуже гарно діє на трошки задавнене насіння. Навіть давнє насіння починає проростати після отакого метода кип'яток, льодяна вода. Це ж у мене отаке в планах. Ну, далі все також. Петунію треба розсаджувати в горшечки. Ви бачите, її вже тут деякі дуже великі, он вже почали, ну, їм вже тут мало місця. Ну, маленькі ці ще могли б посидіти, ну, вперед ті, що більші, буду пересаджувати. Ці потрібно винести в тепличку. В тепличці все гарно, ну, не буду сьогодні йти. От. Тут треба попідсипати землі, ну, тобто в мене роботи та й роботи. Бачите, тут, ну, я так спеціально не дуже багато, а тепер буду просто потрохи підсипати землі цим рослинкам. Катарантуси потрішки почали підростати, бо геть сиділи, а це вже дивлюся, що вже потрошечки треба підростати. Також буду підсипати їм землі, і там в касетках, і тут, поки з касеток їх трогати не буду. Перець Монтана, перець гіркий, баклажанчики, перці, це перці, десь написано, на кожній стаканчику є назва. Так, це толстосум, ще нема. Ну, там он є, он, виходять, бачите, петелючки, то вже якісь приросли. Тут волошка імператорська, гомфрена далі, волошка, гомфрена і суміш злаки. Далі геліопсис багаторічний з власного насіння. Так, дівчата, ставили ми ото у скрутку айстру. Бачите, вже он зеленіють листочки, тобто треба відкривати і розсаджувати їх по склянках. Ну, зараз попробую зараз одну відкрити і показати вам.
Ось дивіться, деякі он тільки-тільки почали прокльовуватись, а деякі ось уже, бачите, проросли. Коріннячко у них пішло ось на цю сторону. Вон, бачите, білі корінці які вже. Це не страшно, тому що їх можна легенько відривати отако з туалетним папером і класти у стаканчик, і воно все буде гарненько рости. Тож, равлик дуже дієвий метод, коли у вас зовсім немає місця, а треба проростити рослинки, щоб вони виросли. Деякі люди беруть отакий матеріал, це підложка під ламінат, отакий фольгоізол. І з нього роблять равлик, тільки засипають усередину невеликий шар ґрунту і прям ростять так уже, ну, доволі гарно, вже <laughs> прям ростуть там рослини. От, також можна це в якусь там коробочку отаку, чи от торта є накривалки, і туди кладуть. І оці такі скрутки із фольгоізола прям з землею, і там вирощують, якщо мало дуже місця. Так, далі. Далі це тут у мене суміш сухоцвітів. Трошки деякі рослини тянуться, я он трошки вже їх підсипала. Далі сходять у мене тут, це також перець гіркий, власне насіння. Тут ось, уже бачите, на провітрюванні стоїть. Це гібриди баклажан, Класік і Епік. Дуже гарно зійшли. І тут ось вже почали сходити. Почали сходити, це смак грибів. Також було оброблене насіння. Ну, далі тут все так само. Маргаритка, петунія. Маргаритка почала рости, до речі. І ось, бачите. І петуньки. Петуньки, все треба Наверху, тут на верхній поличці також всходить все. Тут баклажани з власного насіння, а тут сорт баклажанів Матросік. Також дуже гарно всходить. Ну, садила, пророщив насінням. Тут примула моя стоїть, ще не винесла її в теплицю, а потрібно. Китайська гвоздика. Все рихлю. Ви бачите, що я періодично взрихлюю землю. Прорихлила і тепер зараз буду підживлювати. До цих пір не розсадила лобелію, а потрібно. Отак виглядають живцьовані мої рослини. Видно, деякі вже вкорінилися гарно, а деякі он загинули. Ну, нічого. Щось укорінюється, щось не дуже. Так завжди. Ромашка Крезі Дейзі, гвоздика китайська махрова.
Також треба все звідси забирати у стаканчики, розсаджувати по одній рослини і також обрізати отакої їм верхівки. Потім будуть дуже гарні кущики. Ой, не знаю. Гонки на виживання, так оце в мене. Так, це теж треба розсаджувати, бо їм тут не дуже. Це гравілат і з насінням лаванда, трав'янка гвоздика, периста гвоздика, трав'янка. Ну і там ще манесенька петунія. Тут живці аргірантемума, також половину пропало, половину вже вкорінилося. Тут отак зійшла волошка махрова низенька. Пророщим насінням клала у стаканчики. Тут календула каблуна, геліхризум і деревій птарміка. Отак росте. Далі мої бегонії гарнесенько почали підростати. От це також моя бегонія. Тут геліхризум, фірма Геліопсіс. Ось. Гарно пішла. Теж, ви бачите, я вже порихлила. Обов'язково, якщо вже гарненько взійшли рослинки, я їм рихлю, даю доступ повітря до корінців. Аргірантемум блакитний, те ж саме. Ви бачите, я всі лоточки рихлю. Ну, не кожного дня, але періодично я рихлю. Так, це у нас гіпсофіла багаторічна, біла і рожева. Ну, мій базилік уже кричить, щоб його посадити по стаканам. Уже є он справжні листочки, уже треба. То не було, а це вже ж з'явилися. Це ж бідна бегонія моя не може дочекатися. Вербена кущова гібридна. Газанія це взагалі, це, мабуть, треба все покинути і сьогодні його розсадити. І ота бегонія також, їй там вже геть тісно. Ну і ще один базилік і вербена бонарська. Також почала потрошечки підніматися прям. Ну, а тут мої фіалки навкорінені. Дільфініум. Дівчата питають, чи буду я продавати свій багаторічний дільфініум. Дівчата, його вперед треба виростити, а потім уже балакати, буду я його продавати чи ні. Не ображайтеся. Що ж я вам оце, хіба я можу отаке продати? Це ж просто сіянець і якщо... Це ж не факт, що воно доживе до квітника і в квітнику виросте. Ви розумієте, треба розумієте, що треба виростити гарну рослину, а вже потім її продавати. Я не можу людям отаке продавати. Я повинна продати людям гарну рослину. Звісно, мені так багато не треба, то я буду, дай Боже, щоб вони всі гарно вижили, виросли, красиві сформували кущики, а потім, звісно, я буду пропонувати до продажу. Ну, це коли вони виростуть, це треба чекати. Так, колеусята мої.
Бачите? Вже видно, тут якісь із зазубранками листочки, тут просто кругленькі, там он є якісь мазочки, а там якісь жовтоваті вони. Ну, дивіться, бачите? Ну, вже видно, що вони будуть різні. Ну, і тут алісум скельний. Отак. Отак. В теплиці також кожного дня вечором закриваю агроволокном і зверху плівкою. От, утепляю, щоб, не дай Бог, приморозки, якщо нічні будуть, щоб моя розсада в моїй неотоплюваній теплиці не загинула, бо буде дуже шкода. От. І оце таке працюю. І живцюю, і саджаю, і сію. Ну, тобто роботи дуже багато. А тут ось ще зверху вам не показала. Також тут, бачите, сходять. Це ось толстосум, це власне насіння. І дівчатка також показують, що моє насіння у них попроростало. Чому я дуже-дуже тішуся. Дуже рада, що у вас все вийшло. Ну, вон, бачите, тут перці, баклажани всі різні, насівала ж багато. Вон, в кожному лоточку пророщує насіння. Чому я так і роблю? Я пророщую насіння, а потім вже його висіваю. І тоді дуже гарний результат. Ну, ось, мої дорогесенькі. Отакі у мене роботи. Дуже-дуже багато. Спішу, щоб усе вспіти. Ви самі знаєте, що у мене ще на черзі дуже-дуже багато посіву. Ой, а пересадок ще більше. Ну, отак, ґрунт, отой, що купляла Джафі, субстрат 225 літрів, уже майже немає. <laughs> Уже майже немає. Купила ще один мішок, тільки вже наш український, ПЛ називається. Вже його розпечатала. І буду в той ґрунт не такий, як Джафі, набагато, звісно, гірший. Ну він і дешевший трохи. Ну, який був, такий і взяла. Цей, не замовляла, а купила в магазині, в агромагазині. То в нього просто буду пересаджувати. А для посіву таки буду держати Джафі. Джафі дуже гарний, дуже гарний, дивіться, який він. Пухкий, пухкий, класний субстрат. От. Да, дівчата, все дуже-дуже багато залежить від ґрунту і від якості насіння. Ну, а потім уже від догляду і умов. Що, мої дорогесенькі, щиро-щиро дякую, хто додивився мене до кінця, хто мене підтримує, ставив вподобайки, пише мені коментарі. До речі, хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Ну, підтримуйте україномовний контент. І других дівчат також підтримуйте. Якщо ви дивитесь і вам це цікаво, будь ласка, робіть підписку, ставте вподобайку. Вам це зовсім нічого не важить, не коштує, а нам це велика підтримка і просуває Нас на Ютубі наші відео. Дякую, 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 дякую вам за таку безмежну підтримку. Ви знаєте, ваші оці коментарі такі щирі, гарні, вони надихають і дають мені більше сил працювати. До речі, дивлюся, дівчата, вас усіх, але не завжди можу щось <laughs> тикнути. Інколи якесь сердечко кидаю. Або вночі вже, коли <laughs> лежу, відпочиваю, починаю вам щось писати. Але дивлюся вас, вподобайки ставлю всім. Отако мізинцем, навіть коли мокрі грязні руки, я вам ставлю. Так, дорогенькі мої, буду працювати. Всім дякую, всім успіхів, добра, благополуччя, Божого захисту, опіки і найголовніше нам усім миру. Дякуємо, низько вклоняємося нашим захисникам за кожний день і хвилину нашого життя. До зустрічі, друзі, миру всім нам!